Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі браття і сестри, ми з ласки Господньої розпочинаємо другий тиждень Великого посту. Десь вже маємо досвід першого тижня і розуміємо, що час він йде далі. І крок за кроком ми будемо наближатися до часу великого свята, найбільшого свята християн – це Пасха Господня. Тому час посту – це є час приготовлення, час примирення, час покаяння, час просвічення в Дусі Святому. Тому не гаймо того часу, а завжди шукаємо нагоди, щоби прийняти святі тайни, тайни сповіді, тайну причастя. Це той час спокою, час миру, час умиротворення і смирення. Тому нехай Господь благословить нас на другий тиждень посту. Усім благословенного дня!